Повідомлялось від 11 серпня 2014 року кримінальна справа номер 676/5813/14 РСКК. Від 13 лютого 2013 року кримінальна справа номер 676/877/13 РСКК. Від 18 лютого 2016 року кримінальна справа номер 676/5813/14 РСКК. Від 22 квітня 2015 року кримінальна справа номер 676/5813/14 РСКК. Рішення апеляційного суду Хмельницької області від 3 лютого 2015 року. Кримінальна справа номер 676/9467/14 РСКЦ. Від 15 квітня 2015 року. Кримінальна справа номер 676/2153/15 РСКК. Від 10 грудня 2013 року. Кримінальна справа номер 674/9242/13 РСКК. Від 97 грудня 2013 року. Кримінальна справа номер 676/3068/13 РСКК. Від 9 6 вересня 2013 року. Кримінальна справа номер 676/3068/13. Від 8 травня 2015 року. Кримінальна справа номер 676/3068/13 РСКК. Від 1 лютого 2013 року. Кримінальна справа номер 676/646/13 РСКК. Від 18 серпня 2014 року. Кримінальна справа номер 676/5813/14 РСКК. Від 12 березня 2015 року. Кримінальна справа номер 676/1762/15 РСКК. Рішення апеляційного суду Хмельницької області від 13 липня 2015 року. Кримінальна справа номер 676/2153/15 РСКК. Від 24 червня 2015 року. Кримінальна справа номер 676/3557/15 РСКК. Рішення Кам'янець-Подільського міськрайсуду від 31 липня 2014 року номер 676/5618/14 РСКК. Від 18 листопада 2013 року номер 676/8294/13 РСКК. Від 12 березня 2015 року Номер 676 дріб 18 12 дріб 15 риска К. 22 квітня 2015 року номер 676 дріб 2384 дріб 15 риска К. 15 квітня 2015 року номер 676 дріб 33 38 дріб 14 риска К. 12 березня 2015 року номер 676 дріб 18 12 дріб 15 риска К. Від 3 квітня 2015 року номер 676 дріб 12 97 дріб 15 риска К. 11 березня 2014 року дріб 676 дріб 16 06 дріб 14 риска К. 19 листопада 2013 року номер 676 дріб 674 1 дріб 13 риска К. 18 листопада 2013 року номер 676 дріб 82 94 дріб 13 риска К. 25 листопада 2013 року номер 676 дріб 53 74 дріб 13 риска К. 11 березня 2014 року номер 676 дріб 1606 дріб 14 риска К. Те, що з мене вибивали свідчення по справі без мого адвоката, міліціанти спецпідрозділу "Беркут" 07.09.2013 року за вказівкою бандюка нардепа Мельниченка, співмешканця екс спільника екс-нардепа, екс-співмешканця екс-нардепа Партії регіонів Богословської без присутності адвоката проводили досудове та судове слідство, чим посадовці кришують злочинну діяльність слідчих міліціантів, дублюють порушення першої та апеляційної інстанції та не виконують вказівки ВССУ. Посадовці проігнорували і той факт, що справа не підсудна Дунаєвецькому суду і підлягає поверненню за підсудністю Кам'янець-Подільського міськрайсуду відповідно до вчинення злочину та вказівок ВССУ. Лист від 3 квітня 2015 року номер 5 риска 34 18 дріб Д риска К 14. Чим посадовці проігнорували те, що Кам'янець-Подільським міськрайсудом безпідставно заявив собі відвід від розгляду цієї справи у повному складі, чим посадовці порушили статтю 237, 244, 399, 193, 194, 313.
Макоцей, яким чином вирок від 30